Хто такі бджолярі? Добрий день, дорогі діти! З попередньої моєї розповіді ви дізналися про одних з найбільш великих комах-трудівниць – бджілок, які є єдиними серед комах, що виготовляють їжу. Та сьогодні я приготувала для вас розповідь про одну захоплюючу та по-своєму цікаву професію, завдяки якій ми можемо куштувати солодкий нектар – мед. Бджільництво – це галузь сільського господарства, яка займається розведенням та вивченням бджіл, досліджує їх життя в штучних та природних умовах, оцінює стан кожної бджолиної сім'ї та створює нові, відкачує мед та ремонтує вулики, та за потреби виготовляє рами для нових сот. Бджоляр готує пасіку до зими, забезпечуючи бджіл їжею для їх зимування. Справжній бджоляр знає все про бджіл, про їх хвороби, знає, як захистити пасіку від небезпеки, яка може їм загрожувати. Але окрім цього, бджоляр повинен знатися на польових квітах, з яких бджілки збирають нектар, на сортах меду та інших продуктів бджільництва, які застосовують скрізь – в косметології, харчовій промисловості та навіть в авіаційно-космічних технологіях. Бджільництво сягає своїм корінням у давнину. Воно належить до найдавніших занять українців, для яких мед та віск використовувалися не тільки як продукт харчування, а ще й слугував оброком, натуральним податком при зборі данини. На протязі віків бджільництво пройшло декілька етапів розвитку. Це дике, бортне та вуликове. На самому початку цього ремесла наші предки просто знаходили бджолині гнізда і добували дикий мед простими й доступними засобами. Та після цього видобутку бджолина сім'я була назавжди знищена. Наступний метод називався бортництвом. Це вид лісового бджільництва, де бджіл розводили в бортях, штучно зроблених в дереві дуплах. Пізніше бортю називали дуплянку, прикріплену на дереві. Потім з'явився ще один метод бортництва – це колодне бджільництво, де з дерева робили колоди-вулики. Цей метод вважався зручним, бо так вулики можна було повісити на дереві на пасіках, неподалік від домів їх господарів. Так бджолярам полегшувався доступ до гнізда та догляд за бджолами. Такий метод добування меду в деяких регіонах України популярний і сьогодні, тому що він містить більше корисних властивостей.
У 1814 році Петром Прокоповичем був розроблений новий винахід в історії бджільництва – рамковий вулик. Ті вулики здебільшого робили з дерева або лози, обмащеної глиною. Рамка була самостійною частиною бджолиного життя. Ця конструкція дала змогу отримувати чистий і високоякісний мед та зберігала сім'ю бджіл від знищення, а також була змога доглядати за нею та впливати на хід її розвитку. Праця бджоляра завжди вимагала особливих навичок, таких як правильно збудувати бджолине містечко, пасіку, бо саме від нього залежав своєрідний смак меду, зчитувати міграції бджіл, знати їх дії та як їх приборкати у разі необхідності, не боятися побутових труднощів. Працюючи на пасіці, бджолярі використовують спеціальний інвентар та захисний одяг світлого кольору. Їх обличчя захищене масками і сітками від укусів бджіл. Хорошого бджоляра легко визначити по тому, як він пересувається по пасіці. Важливо уникати непотрібного шуму, ударів, різких рухів, щоб не злякати бджіл. Такі правила особливо важливі під час збору меду. Бджілки починають збирати нектар навесні з появою перших квітів. І лише після того, як бджоли виконують свою частину роботи і запечатують зібраний нектар воском, до роботи може ставати бджоляр. Але перед тим мед в стільниках потрібно добре витримати до його повного дозрівання. Після чого мед можна відкачувати спеціальним приладом – медогонкою. Сьогодні ми можемо куштувати мед на будь-який смак, наприклад, гречаний, соняшниковий, липовий, мед з акації та іншими смаками. Догляд за бджолами – нелегка праця, але водночас вона є дуже захоплюючою, цілющою, бо зміцнює організм людини, дарує чисте повітря, запах трав та свіжого аромату меду. Ось така захоплююча праця бджоляра та такі унікальні та незвичайні бджілки-трудівниці. А на сьогодні все. До побачення та до зустрічі на каналі «Грайся та розвивайся».